Всім привіт! Сьогодні в цій атмосфері ми обговоримо тему, що таке сенс життя. Таке ще освітлення обрала, просвящена жінка, розповідає про сенс життя. Ладно, я хочу, я просто, мені вчора прийшов офігенний інсайт про те, що робота – це сенс життя. Багато хто скаже, типу, ми живемо, щоб отримувати емоції, ми живемо, щоб насолоджуватися життям. А чому це не те саме, що й робота? Чому робота не приносить вам таких почуттів? Тому ось про що я кажу. Робота має бути сенсом вашого життя. Роботою має бути те, чим вам подобається займатися. Монетизуйте своє хобі, те, що вас зажигає, те, що додає вам іскру в очі. Від чого ви розквітаєте, от воно вас надихає просто тим, що воно є. Вам подобається це робити, вам подобаються всі оці от процеси, які там треба. Які не подобаються, ви просто делегуєте. І ось це те, що вам подобається робити, воно не даремно вам подобається. Воно подобається вам для чогось. Значить, ви щось маєте дати цьому світу за допомогою оцієї справи, яка вам подобається і дається легко. Як обрати, от просто швиденьке питання, як обрати собі роботу, професію? Просто пропишіть, що, у вас, що вам подобається робити. Якщо у вас немає цього, починайте пробувати, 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 пробувати і не обмежувати себе якоюсь окремою роботою, на яку у вас зараз є вміння і навички. Ні, займайтеся тим, тим, що вам подобається. Якщо немає цього, шукайте, шукайте і шукайте, і продовжуйте шукати. Можете до старості шукати, але головне знайти. Розумієте? І щоб ви в один день могли сказати, робота є сенс мого життя. Ось. Е, не структуровано, але це мої думки, тому <laughs> приймаємо те, що є. Тож, що я кажу? Ми займаємося тим, що нам подобається, це є наша робота. І найголовніше, щоб у цієї роботи е, ви не зможете займатися одним і тим із дня в день, із дня в день, якщо у вас не буде якоїсь місії. Місії щось дати, от щось ви хочете змінити, покращити, дати цьому світу, це і є ваша місія. І кожен день ви робите крок до цієї місії. Ось і виходить, що робота є сенс вашого життя. Ваш сенс життя – виповнити цю місію, ну, доблизитися до цієї місії, бо вона зачасту така велика, що ну, немає кінця, завжди є до чого рости. Але ви при тому робите до цього кроки. І от про що я казала на початку, що не всі зрозуміють одразу фразу «робота – сенс життя».
Тому що у більшості випадків люди постійно на роботі. Вони постійно займаються цим всім, щось роблять там, заробляють гроші, але вони не погодяться з тим, що робота – це найпрекрасніше, що є у них у житті. Вони більше хочуть там відпочити нормально і два, е, три вихідних замість двох. Ну, не знаю, коротше, що вони хочуть, але в чому тут проблема? В тому, що тут робота не заради якоїсь місії, не заради того, що вам подобається, щоб отримувати задоволення, а заради виживання. Тобто ми ходимо на роботу, щоб отримати гроші і щоб вижити. Ми беремо на роботу не щоб дати, не щоб виповнити оцю от свою місію, чого вам так хочеться, а щоб взяти. Взяти гроші, все. Взяти гроші і все, що тут, тут треба. Але <laughs> це не працює. Ну от задайте просто собі питання, чи хочу я мати роботу як сенс життя, і ця робота, вона єдине, що мені буде давати, це гроші. Насправді, ну от, мені здається, кожен має прийти до того стану, коли йому гроші взагалі не важливі, йому важливо тільки те, чим він займається. Йому не важливо, скільки приноситься йому грошей. У нього є там банальні якісь задоволені потреби і все. І найголовніше, що у нього далі є, це його робота, і він не горить. Ще раз узагальню, щоб все було структуровано <laughs> більш-менш, хоча, напевно, так це не вийде, але у більшості сенс життя – це робота заради виживання. І це не дуже класно. Ну, тобто, самі задайте собі питання, чи хочете ви перший варіант, коли ви йдете до певної місії, вас зажигає кожен день ваша робота, чи ви хочете просто виживати, просто заробляти гроші, щоб виживати. Ну, серйозно, скільки б ви не заробляли, там десять тисяч гривень чи двісті тисяч гривень, якщо ви це робите просто заради грошей, ну блін, ну що це за життя? Тому е, я знаю, що в мене багато дівчат дивляться, які от або не задоволені своїм життям зараз, у якій вони точці зараз, ні заробіток, ні сфера діяльності, або ті, хто от просто ще навіть не вступили у цю всю сферу заробітку грошей. Я хочу звернутися до вас дійсно. Що ви хочете, що ви обираєте, перший чи другий варіант? Як обрати професію, як обрати оцю от місію? Просто подумайте, чим вам подобається займатися. Що вам приносить задоволення, що дається вам легко, від чого ви кайфуєте? Це можуть бути абсолютно різні речі. Може, вам на цьому серфінгом подобається займатися, може, вам подорожі подобаються, може, вам подобається ай ті-сфера і оці всі, ну от, якісь дослідження, новаторство вас тягне до цього всього нового, ви хочете оце от чат джі пі ті і так далі, от воно вас прям зажигає.
Кожну людину зажигають абсолютно різні речі, і це прекрасна картина, насправді. Це дуже гарно, коли людину щось зажигає. От я, моє хобі, мені дуже подобається дивитися на людей, які займаються своєю улюбленою справою, які знайшли. І у кожного є можливість знайти. А що для цього зроб-, треба робити? Шукати, пробувати. Шукати, пробувати кожен день. Якщо от ви на моє минуле питання е, відповіли, та типу, я не знаю, що мені подобається займатися, мені нічим не подобається займатися, і взагалі я зараз працюю для виживання, мені просто треба якісь хоч гроші, та ви паралельно вашій роботі шукайте, що вам подобається. Або відразу, відразу зробіть це, випишіть, випишіть кожну деталь вашого дня, яка вам подобається. Що в цій, що в цій частині дня вам подобається, що в цій дії вам подобається. Можливо, вам подобається спілкуватися з вашою подругою. Можливо, вам треба якраз таки комунікувати у своїй роботі, а ви сидите вдома е, за своїм ноутбуком і все. Я про це кажу, тому все наше життя, воно залежить тільки від нас. Від нас те, що е, ми обираємо, так і виглядає наше життя. От у мене нещодавно трапилася ситуація, буквально вчора. Е, і я поставила собі питання, чи готова я погоджуватися на менше? Ні. А чи страшно мені е, робити якісь кроки, щоб погоджуватися на більше? Так, мені страшно. Мені страшно, що буде, бо я так ніколи не робила. Але оцей от страх всю, все життя погоджуватися на менше, він переміг. Тому я просто взяла і за цей вечір вирішила цю проблему. І от сьогодні моє ставлення до цієї ситуації просто кардинально змінилося. І я відчуваю, як мені легше дихати просто. Тому, якщо ви відчуваєте в собі якусь таку нерозрішену ситуацію, робіть все, щоб її вирішити. Це може бути дуже неприємно, це може бути дуже страшно. Але коли ви її вирішите, ваше життя зміниться. Кожен раз, коли ви будете вирішувати цю ситуацію, яка вам неприємна, ваше життя буде змінюватися. І тільки на кращу сторону. А якщо ви будете на одному місці, ваше життя буде змінюватися тільки на гіршу сторону. Тепер обирайте. Як я і сказала, все життя – це вибір. Тому да, дуже дякую вам за перегляд. Це був такий потік моїх думок. І сподіваюся, що він зараз якось на вас вплинув, породив нові думки у вашій голові. Гарного всім дня! До речі, вчора був день е, жінок. Вітаю вас! Дуже рада, що ми з вами вільні, прекрасні. Цінуйте себе. Люблю.